Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox, а саме в режим, в якому нам доведеться до кінця викопати ось цю, так сказати, печеру. І поки що ми маємо дерев'яне кайло, яке, м, так сказати, особо галімо копає, по одному демеджа дає, але ми можемо його, скоріш за все, прокачати, да? Да, ми можемо продати нашу руду, яку я накопав. Ну, <laughs> рудою це назвати складно. У мене одна земля і п'ять каменів. Але цього нам вистачить, щоб відкрити і перше яйце. У мене дванадцять коїнів. Давай першечка відкриємо, можливо, він допоможе нам щось зробити. Рарний медведик. Це у нас вообще що таке? О, це, кстати, саме круте, що могло випасти. Це вже добре. Так, тут ми можемо качати нашу силу, як я понімаю. Да, ми починаємо тренуватися, і сила у нас качається. Диви, по чотири. У нас уже двадцять демеджа. А що, якщо я знімлю пета, допустим? Він якраз дає мені ці ікс чотири, якщо я знімлю його, я получаю тільки по одній силі всього-навсього. Так, трошечки сили в мене є сто двадцять чотири. Це у мене, походу, демеджа буде, йо-майо. Ладно, давай прийдемо в апгрейди. І нам треба цілий гем, щоб прокачати більше демеджа. А ну, опа. Все, більше демеджа у нас є, і в нас відкрилися нові прокачки. Більше гемів, більше ребітхів, більше коїнів, більша вдача. Відкривання яєць більше. Кстати, блін, аж так велика сума. Більше петів можна мати. І диви, просто сім з половиною мільйонів. Де скільки взять? Не знаю. Ладно. Так, кстати, тут можна щось купити за два мільйони. Щоб шахта вроді викопувалась швидше. Ладно, я по шість демеджа наношу. А чого наношу по шість, якщо в мене тут сто двадцять чотири вкачано? А, і обновилася шахта. Я не добив ящика. Ну ладно, по шість ламаю, так ламаю. Давай попробуємо сламати цей ящик. За нього мені дадуть десять гемів. Бемц, все, десять гемів є. Ламаємо камінь. Кстати, камінь ламається якраз так, як і треба. По шість демеджа, а все остальне ні. Так, вугілля у нас пішло, вугілля є, диви, вугілля починає помаленько, потихеньку збиратись. Ладно, давай я ще руду добуду. А в мене є якийсь рюкзак, в якому, типа, є якесь місце. Походу нема. Ми ще викопали олово, походу то олово. І залізо у нас ще є, яке дає десять коїнів. Камінь, кстати, вже має більше хп в два рази. І вугілля тридцять три хп має. Ладно, камінь з двох плюх ламається. Окей, давай повернемося на базу і продамо нашу руду. У нас є два вугілля, один тін. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Три вугілля, два заліза, одна земля і двадцять два каменю. Давай все продамо. дев'яносто дев'ять коїнів у мене є. Так як я, е, по ідеї, не можу прокачувати кайло своє, воно в мене типа дерев'яне. А, тут є магазин, за п'ятдесят коїнів у нас є крутіше кайло, яке дає більше коїнів, більшу вдачу і швидкість плюс п'ять. Ну, давай куплю. І остальні п'ятдесят коїнів я би, звісно, витратив на яйця. Сразу три, кстати, можна відкривати. Мені дуже пощастило. І комонки три мені. І у мене ці всі три пета є. Я можу ще одного з собою носити, тому давай його сразу крию. Кстати, давай опять три. А, нема бабла у мене. Ну, буде ще один кіт. Окей. Оскільки я тепер качаю свій damage. Тільки це мій не damage, це іменно моя сила. І качаю я її по дванадцять. Це, звісно, хорошо. А, осю! Нам треба дотренувати на двісті п'ятдесят сили. Опа. І я можу зробити свій перший rebirth. А, це донат. Ребітхи, ладно, давай перший rebirth зробимо. І у мене сила втратилась. Я поняв. Я поняв, я поняв. Ну, коротше, сила мені по ітогу треба буде ще більше, бо для наступного ребітха мені треба тисяча сили, потім п'ять, потім двадцять. А, це щоб сразу зробити двадцять ребітхів. Я зможу двадцять ребітхів. Один rebirth плюс десять відсотків. Так може ми двадцять тисяч сили назбираємо потім? Ну, я петів колись получу крутіших там і зможу назбирати. У мене трохи є. В магазині у нас є супер кайло, бем-бем-бем, круті пети. Давай відразу і купимо, так сказати, цей стартер пак. Не знаю я, наскільки тут круте кайло і наскільки все остальне круте, но, в принципі, можна затестити. О, пет дає плюс п'ятдесят іксів, а кайло у мене special п'ятдесят п'ять відсотків коїнів, десять руди і двадцять п'ять швидкості. Прикол, прикол. І цю тему я можу качати. По сто, прикинь. Оце я понімаю, прокачка пішла. Дивись, які в мене сили. Дві з половиною тисячі. Так я, блін, йо-моє, як прокачуюсь, ні? А наскільки швидко я можу копати руду? Я би це затестив, і, кстати, я вже можу зробити один rebirth, но один не хочу. Плюс я можу получити... Так, по скільки я можу? По двадцять шість демеджа. Ну, ти знаєш, непогано. Кстати, можна просто клацати і сразу копати. Багато раз. Так, а, ось що шахта перезапуститься через півтори хвилинки. Хорошо, давай спробуємо до тої пори викопати багато всього. Мені кобальт, кстати, випав. Там, походу, дорога якась руда. Ну, давай затестимо. Дві хвилини. Опа, рубін, тисяча сто хп. Обалдіть, я його довго валю. Ну за нього дві тисячі коїнів дають. Я скоро таких петів собі куплю. Ой-ой-ой, на рубін мені, певно, дуже добре пощастило. Кобальт сто десять коїнів. Ну я... О, диви, яка руда, просто крутецька. Давай викопувати і цей тін теж давай викопаємо. Ну, камінь, залізо, давай залізо ще скопаю. І на поверхню. Наскільки я накопав? На... Ну, має тільки рубін дві тисячі. Продати все на три тисячі сто сорок коїнів. Давай купимо найкраще яйце, яке я можу поки що придбати. І комоновська, на жаль, штука випала. Ну, тридцять відсотків це не саме погане, що могло би бути. І дає вона двадцять п'ять іксів. Нормально, нормально. Я можу прокачати собі кайло, що в принципі мені не треба.
Я можу прокачати собі нуба майнера. Давай я його і куплю. Я можу зробити rebirth, це окей. І тут я можу вчити ще ранг. Хорошо, у мене є Daily Chest, з яким мені дали Coin Potion і Damage Potion. Хорошо. А де його взяти? М, так, поушени. Ні, це їх купляти. Може тут? Ні, це світи якраз таки. Пети, бітки, трейди. А, ось айти. Коїни і damage. По десять хвилин. Все, хорошо. Що я можу купити за дванадцять гем? Я можу купити більше гемів, більше коїнів і більший damage. І більше нічого не можу купити. Ну окей, нам треба трошечки підкачатися. Чуть-чуть. У мене скільки? чотири тисячі сили. Мені зараз тут треба чуть-чуть підкачатися до п'яти тисяч. Потім я стану сюди і зможу, так сказати, хорошо, хорошо качатися. Плюс є якийсь ще пак, ну це таке діло. Так, давай сюди нам. По скільки ми тут качаємо? По шістсот вісімдесят п'ять. Оце я понімаю, прокачка пішла. Диви, у мене вже чотирнадцять тисяч. А мені треба по факту двадцять, правильно? Мені треба по факту двадцять, да. А ну давай, двадцять ребітків ми зробили. І ми тепер по тисяча дев'ятсот качаємо, а не по шістсот. О, ми вже двадцять нафармили. Йо-моє. Оце я понімаю, rebirth зробив вчасно. Так, далі мені треба сімдесят п'ять тисяч мощності, так сказати, мого павера, для того, щоб я міг далі перейти на нову, так сказати, шахту. Ну, як шахту, на нову тренувальну штуку. Я тут по п'ять сімсот качаю, це дуже круто, у мене вже сто тисяч є, сто тридцять, ну там далі десять мільйонів аж треба. У чувака диви, які пети моцні, да? Пети в нього моцні. Ну я думаю, що я щас так буду дамажити жорстко. Я просто буду мега сильно дамажити. Так, по ребіткам. Ми можемо ще двадцять ребітків зробити. Но я знаю один лайфхак. Один легесенький. Мені треба дойти до п'ятисот тисяч. Хоча ні, напевно, не треба. Хоча, блін, не знаю. Щас ми, коротше, зробимо по-умному. По-умному зробимо, максимально по-умному. Щас ми п'ятсот тисяч накачуємо, йдемо в шахту, тому що мені треба геми, для того, щоб я прокачав більше ребітхів. Бо я тільки двадцять можу зробити, я потрачу двісті двадцять тисяч павера, а остальне мені просто спишу. Тому давай. Я по чотириста сімдесят демеджа копаю. Диви, як я бистро все це ламаю, боже. Скрині, так, гемчики дало. Мені треба ще гемчики. Ось до, ще гемчики. Давай ще скриню. Мені треба ще скрині. Так, два гема. Супер слабо, супер слабо. Так, камні всякі, всяку двіжуху, золото, все ламаємо. Щас би рубіна, блін, було би вообще круто. Но, на жаль, на рубін мені поки що не щастить. Ну, дуже хорошо я копаю, дуже хорошо копаю. Так, це глибина моя, да? сто двадцять три блока я сламав. О, діаманти шість тисяч дає, дві, які я бистро ламаю. Боже, шість тисяч на балансі. Зараз можемо яйця пооткривати мега класні. Даже, певно, три штуки зможу відкрити. Обсідіан ще, кстати, за тисячу шістсот його мені віддають. Непогано. Давай быстренько клацаю, ще обсідіан. Ні, бабла у мене буде прям тонна. Бабла у мене буде тонна, гемів у мене вже трошечки є. Я не знаю, можливо, мені ще треба, хоч би одну скриню ще знайти. О, золота скриня на двадцять гемів. Повертаємося назад, продаємо нашу руду на двадцять чотири тисячі кой. Це прям круть. Відкриваємо три яйця. О, кстати, однакові якісь чуваки будуть. Комонки, ну все комонки, що поробиш? Все повністю комон. За сім з половиною ми купляємо цього перця. Кайло, я, чесно кажучи, не знаю, відкривати чи ні. Ну давай я куплю його, щоб подивитись на наступне, але наступне теж гірше.
Давай ще одне куплю. І оце діамантове вже похоже на моє, тільки ще трошечки слабше. Ладно, но я йшов в шахту не для цього. Я йшов для того, щоб отут бити більше ребітхів. Опа. І більше ге- Ну і більше воїнів теж хай. Так, і тепер я можу зробити ребітх на п'ятсот п'ятдесят тисяч сили. Оце те, що мені треба. Тепер диви. Я стаю сюди, п'ятсот п'ятдесят є в мене. Роблю ребітха. Я качав по десять тисяч. О, мене скинуло звідси, я не можу тепер тут сидіти. Боже. Так, а скільки в мене ребітхів? У мене написано, скільки в мене ребітхів? Скільки я маю ребітхів? сімдесят один. О, я тут можу качатися. А ну, по п'ятнадцять тисяч. Я отут по десять качав, а тут можу вже по п'ятнадцять. Вообще хорошо, но поки що я трошечки слабший, чим був. Ти диви, п'ятсот тисяч уже є. Щас сюди запригаю. По двадцять шість тисяч я качаюсь. Так, а скільки мені треба сили вообще, щоб залетіти, так сказати, в печеру, пройти її повністю? От я не знаю, я тупо не знаю. Ну, певно, десять мільйонів це геть уже багато. Бо я не знаю, коли я зможу прям... Прям до кінця. Тут в мене ранг є, потім отут у мене ранг є. два відсотки демеджу дав. Ну давай попробуємо. Давай попробуємо. Чисто, клацалка включена. Хоча тут і клацать не треба, можна, оказується, зажати просто кнопку. І подивимося, наскільки, звісно, далі ми зможемо допройти. Так, золотий чест на тридцять гемів, це дуже круто. Це дуже круто. Чести почали спавнитись частіше. Коли я прокачав, диви, вони прям один за одним. Диви, ось це ще й золотий. Геми шурують. Надо ще прокачати, щоб геми були ще частіше. Щоб більше було золотих кейсів. Так, і мені треба спускатися. А скільки мені, кстати, на ще ребітхи? Лям вісімсот сили. Ну, це, кстати, реально, це реально. І сразу буде купа ребітхів просто в мене. А, в мене ось написано, сімдесят один ребітх у мене, блін, що ж я ж сразу не побачив то? А? Давай, спускаємося ще нижче, вісімдесят три гема в мене є. Ну, прям по баблу в мене буде тонна. Правда, скільки мені блоків треба скопати, щоб спуститись на самий низ і получити він? Я не знаю. Це прям, якщо чесно, трошечки мене, так сказати, вибиває з колії, бо я реально не в курсі. Хоча в мене двойний демедж є зілька, да? Ну да. Ну він не двойний, він п'ятдесят відсотків і більше коїнів, тому треба докопати. Шахта відновиться через сорок дві секунди. Давай я попробую докопати її на сто відсотків за ці тридцять секунд. Встигну я чи ні? Ну, не знаю. Можливо, скоро вообще щось такі будуть блоки жирні, що я їх не зможу долати. Бо мені здається, що я ще дуже далекий до проходження першої локації. Хоча, не знаю, не знаю. Яйця то я вже, ну, самі круті пооткривав. Так, то, то да. Будемо щас пробувати. Обсідіан у нас уже по десять тисяч хп має, це прям багато. Золото по вісім. І остається сім секунд, шість, я, мабуть, не допройду. Можливо, треба триста блоків зламати. трьохсоту висоту, ну, назад. І напродавали ми на сімдесят майже тисяч. Це дуже багато. Це дуже багато. Прокачали ранги всякі. І давай попробую не ша. Оцей чувак півмільйона аж коштує, це дуже багато. Так, давай ще відкрити. Шість я можу відкрити? Ні, шестерний не можу. Зато можу відкрити тройний.
Бем. О, рарна лисиця випала. Непогано. Давай я відразу попробую вас всіх вдіти. Вас я можу зробити? Можу, але все одно слабо. Ну, а, вас можу зробити. І equip best. І мені треба ще один такий. Одненький, бо той у мене геть поганий. І комонка випала. Так, а ну, equip best. Все, сто шістдесят один ікс у мене є. Я можу стати сюди і пробувати копати. По п'ятдесят дві тисячі мені дає. Ми можемо зробити ще й ребітхів п'ятдесят. Тут я копати все одно. Тут мені дає по сорок сім, а там по п'ятдесят два давало перед ребітхами. Так що, ну, я щас качаюсь мега швидко, я не знаю. У мене купа ребітхів просто. Наступні мені треба три мільйони. три мільйони сили на ребітхи. Це, блін, багато, багато три мільйони. Но це можливо, і, кстати, дуже швидко це все назбирується, бо диви, у мене вже є майже три мільйони. У мене вже є три мільйони. Тако бемц, ще п'ятдесят. Все, у мене сто сімдесят ребітхів. Це йо-майо, я по шістдесят п'ять тисяч тут качаю. А отут по сто шістнадцять тисяч. У мене вже лям. Скільки мені треба ще? О, чотири і три мільйона. Ну, вообще easy, диви. Супер швидко. Щас у мене будуть ці чотири мільйони. У мене щас цих ребітхів буде, йо-моє. Все, чотири мільйони є. Бемц, прокачав. Ну, я ще там не можу спавнитись і отут продовжувати качання, тому що в мене нема двохсот п'ятдесяти ребітхів. Ну, п'ять з половиною мільйонів. Ну, один ребіт дає десять відсотків. У мене вже двісті двадцять сім ребітхів. То у мене плюс дві тисячі відсотків. Ти представляєш? Це дуже багато. Но для ребітка треба п'ять з половиною мільйонів. Це прям теж немало. Но п'ять з половиною мільйонів вже є. І я можу далі качати тут по сто вісімдесят уже тисяч. А скільки мені треба сили, щоб пройти до кінця? Скільки там поверхів? Ніде не написано. Ніде абсолютно не написано. Я просто не розумію. Я то роблю ребітхи. Я тепер по двісті тринадцять тисяч качаю. Наступні ребітхи мені треба вісім мільйонів. А тут треба десять, щоб почати качати. Ну, мені здається, коли у мене буде десять мільйонів, то я зможу крутіше вже все копати. Ну, тут диви, які далі кірки є. Це взагалі прикол. Диви, сіксільйони, септильйони, осі, це вообще, я не знаю, що це за цифра. Ну, я можу тепер тут качатись, і тут я качаюсь по триста тисяч. Диви, як у мене мільйони просто бистро шурують. У мене зараз буде вже шістнадцять, сімнадцять, диви, щас двадцять мільйонів буде. Ну, двадцять нема, але ми заходимо в апгрейди. Я хочу, по-перше, блін, сорок, сорок. Ну, ладно, давай куплю. Оце куплю, щоб більше гемів. Куплю більший damage, щоб я пропус... щоб копав бистріше більші, так сказати, коїни. Швидкість ходіння, золотий шанс, це мені сильно. Ну, давай все-таки. А скільки я можу зробити сто ребітхів відразу за шістнадцять мільйонів. Ай, сто ребітхів сразу. І у мене чотириста двадцять ребітхів. Я диви, як просто моментально качаю по двісті сімдесят сім тисяч. Зараз я десять мільйонів накачую, запригую сюди бистренько і викопую цю печеру повністю. А тут по чотириста тисяч качаю, ти прикинь. Ну, ребітхи більше робити не буду. Кайло давай куплю. Куплю ось це. І оце кайло уже крутіше, чим моє. Но на руду менший шанс, но коїнів в цілому більше. Але руда все-таки є руда, тому давай залишимо руду поки що. тридцять п'ять мільйонів, тридцять сім, тридцять вісім, сорок мільйонів я докачую і погнав я копати. Показано вообще, скільки я зможу рити. Куди мені рити? Поняв? Е, щас можна збільшити тривалість печери, щоб вона не оновлювалася довше. Ну, ось, о, дві хвилини в мене. В мене завжди дві хвилини, як тільки я починаю копати. Хорошо. Коротше, у мене є дві хвилини, щоб викопати печеру. Я ламаю по три тисячі чотириста. І у мене кінчився цей, кстати. Зілька кінчилась. Бем на демедж. О, тепер по п'ять тисяч копаю. О, теперки ми пограємо. Можливо, я навіть її докопаю. Знати б скільки. А, ось ж знизу показано. Диви, бач, я тільки на початку. Ось до я. А мені треба аж туди. Так я не встигну. Це реально длинний режим. Диви, я за пів хвилини встиг тільки докопати. Ну, даже не двісті п'ятдесят метрів. двісті п'ятдесят метрів в мене буде на хвилині, а в мене всього дві хвилини. Ну, за, зато золоті чести дають багато гемів, з гемами ми зможемо нормально кайфувати. Давай я ще сразу зільку вип'ю на коін. Блін, я реально не можу. Мені тупо надо кайло крутіше, походу, бо в неї же швидкість буде більше. Я зможу швидше копати. Я і так копаю максимально швидко, як можу. Ну, блін, бачиш, не завжди це виходить. Прям вообще не завжди. Я дійшов до трьохсотої висоти. Це якраз таки є триста метрів. А мені треба тисяча метрів, мені треба тисяча блоків скопати. А я не встигаю. Бач, я ось дійшов триста двадцять, триста тридцять. І, блін, так сказати, золоті чести це хорошо, у мене сто шістдесят гемів. Но, тим не менше, я не встигаю. Я не встигаю вообще пройти. Я даже до чотирьохсот блоків, певно, не дойду. Диви, аметист триста тридцять тисяч дає. Це перший аметист, який в мене вообще заспавнився, і слава Богу, я встиг скопати. І п'ять секунд лишається, чотириста блоків у мене не буде, да? чотириста блоків не буде. триста дев'яносто п'ять. Зато ми заробили шістсот вісімдесят п'ять тисяч. І щоб ти понімав, це реально найкращий пет, який я можу вообще купити. І я ще крутіших купити не можу. У мене комонки просто сипляться і все. У мене просто сипляться комонки. О, рарки випали. О, рарки це вже трошки краще, але ж ми маємо двісті два ікса, ми можемо купити за двісті п'ятдесят тисяч кайло, яке вже краще за моє, а далі за мільйон. І за чотириста тисяч ми не можемо купити общим рахунком нічого. Я можу купити більше гемів, так як я розумію, мені треба ребітхи для демеджа, то я би купив би, можливо, ще ребітхів, купив би собі ще більше демеджа, і по факту Golden Шанс прокачаю чисто так. І диви, я не можу нічого зробити. п'ятдесят два мільйона мені треба на двісті п'ятдесят ребітхів, і я, короче, вообще в дупі. Но зато диви, як я багато копаю, так то тренуюсь. Дуже хорошо тренуюсь. Роблю двісті п'ятдесят ребітхів. Тут я копати не можу, бо в мене нема тисячі ребітхів. Я опять копаю тут. Тут я копаю тепер так само, як там копав, без ребітхів. Коротше, я навіть не знаю, скільки мені тих ребітхів треба. По скільки? По вісімсот тисяч. Ну це реально багато. У мене цієї мощі, блін, йо-майо. І, кстати, купити нельзя. Зато макс ребітхів можна взяти. Прикинь, майнера я купити не можу, бо мені не хватає. Кайло купити не можу, бо мені не хватає. Телепорти, що мені толку з цих телепортів? Ну, голден машина, конечно, штука хороша, но вона мені так не роляє особо. Вона мені взагалі не роляє особо. Ну, диви, в мене сто мільйонів зараз буде. І понятне діло, що я ж не встигаю все. Як я викопаю тисяч блоків? Я не викопаю тисячу блоків вообще ніяк. Хоча я по вісім тисяч дамажу вже, а не по п'ять. Я думаю, мені треба дамажити вообще набагато швидше. Хоча копаю я доволі швидко, но тисячу я не викопаю. У мене тільки шістдесят. Я дуже довго копаю. Дуже довго. Ну що, всім пока.